Якось уночі в бібліотеці впала книжка, і не звір, і не пташка, та вгадать зовсім не важко. В нього смолений бочок – це солом'яний бичок. Він жив у чарівному лісі і допомагав солом'яним друзям, а їх немало. Мишка шкряботушка, овечка, ласкаве сердечко, клишоногий ведмедик, зайчик-стрибунець та лисичка-сестричка. Коли бичок гуляв лісом, він побачив цілу галявину ягід, попросив звірів допомогти, бо ягід було так багато, що друзі наїлися і повний кошик зібрали. А потім всі разом пили чай. Пам'ятайте, друзів забагато не буває.